Всім доброго дня! Хочу пред... показати вам машинку для набивки цигарок своїми руками, яку зробив з допомогою двигуна з редуктора і редуктором від шурупокрута дванадцятивольтового. Бункер зроблений з фанери, трубка йде від заводської машинки. Надіваємо гільзу. Однією рукою, звісно, невдобно, ну. Зараз. І все. Тут регулятор від кнопка від шурупокрута від дванадцяти вольт і набиваємо. І готово. Набиває десь за п'ятнадцять хвилин дві пачки цигарок. Це вже не перший варіант, вже перепробував вже три-чотири варіанти. Шнек намотаний із сталистої проволоки. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я покажу, як намотується шнек. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.